Всім привіт! Сьогодні поговоримо про об'ємні укладки, про об'єм і все, що з ним пов'язано. Зачастую всі знають про пінку для об'єму і багато хто забуває про спрей для об'єму. Тому сьогодні з вами будемо створювати об'єм за допомогою спрея для об'єму. Як його розпиляти? Розпиляємо ми його ближче до кореню, тому що саме там ми будемо знімати, робити об'єм. Да? І, і по довжині, якщо у вас дуже довге волосся, ви можете пирснути і так трошки як опустити, да, засіб, але не там прям пшикати. Основну частину засобу ми пшикаємо у коріння. І після цього будемо створювати укладку. І після того, як ми нанесли на чисте вологе волосся спрей, ближче до коренів, нагадую, і трошки по довжині, ми беремо фен і будемо сушити, створювати об'єм. Так? На собі, ну, як я сама собі, да, роблю об'єм, це виглядає приблизно ось так. Якщо вам потрібно спереді або на чолці об'єм, краще всього вкладати і сушити волосся від е, обличчя. Ось так. Дивіться, як об'ємненько, спрей мені в цьому допоміг, по-перше, і те, що я е, е, все від обличчя сушила. Далі е, берете браш, погріли його добре, да? І дивіться, беремо кінчик і накручуємо так от на пальчик. І ось так от беремо зажимчик, будь-який, який у вас є, і отак от пришпандьорюємо. І лишаємо, щоб воно а, так було. І далі брашиком і тепле повітря робимо далі укладку.
Дивіться, якщо ви помітили, брашем от таким я вже роблю е, укладку, ну, ним е, використовую, коли волосся майже сухе, не на мокре, це дуже важливо. Далі воно тут вже вичахло, да, стало холодним, розпускаємо. Дивіться, дуже об'ємна чолка вийшла, да, за, за рахунок того, що спочатку нанесли спрей для об'єму, невелику кількість, потім я посушила від обличчя корінь, да, поставила, потім на браш накрутила, заколола це зажимчиком і дала вичахнути. І дивіться, як об'ємно у мене біля обличчя зона чолки. Бачите? Тому е, спробуйте е, і пишіть коменти під відео, яке буде збережене на сторіночці, чи у вас вийшло так, чи ні. Можна ще зафіксувати лаком, до речі. Гарного всім дня!